Безрукий труп Василевса Михаїла П'яниці ще не встиг охолонути, як до влади над ромеями прийшов Василій, відомий в історії як Василій Перший Македонянин, засновник Македонської династії. Цей чолов'яга, який не вмів ні читати, ні писати, виявився здібним керівником і з перших днів взявся трусити можновладців, які в часи правління Михаїла грабували державну скарбницю. Василій зібрав усю цю злодійську братію і повідомив їм, щоб вони повернули половину з награбованого і щоб навіть не думали дурити Василевса, адже він не перший день плаває у політичному болоті і чудово знає, хто, де, коли і скільки привласнив державних грошей. Тим більше Василій погрожував смертною карою тим, хто проігнорує його прохання. Можновладці добре пам'ятали про те, як Варду нашинкували як капусту, та про колишнього правителя Михаїла, якому перед смертю відрубали руки. Тому за декілька тижнів державна скарбниця добряче поповнилась. Патріарха Фотія відсторонили від керування церквою, відправили у заслання, а на його місце призначили Ігнатія. Василій не мав претензій до Фотія, але пішов на такий крок, щоб вгамувати церковні суперечки. Йому потрібен був спокій, принаймні у Константинополі, щоб він міг взятись за юридичні справи. Василевс особисто розглядав скарги населення та виносив вироки. Давні хроністи пишуть, що одного разу Василій цілий день просидів на троні, не прийнявши жодної скарги від мешканців Константинополя, і це його дуже тішило, адже скарг не було. Також Василій наказав зібрати та переглянути закони з часів правління Лева Ісавра. І так на світ з'явилась збірка законів під назвою Прохірон. Син Василія Лев Шостий завершить роботу над цією збіркою законів, і ромеї житимуть за цими законами аж до падіння Константинополя. В часи правління Василія у Константинополі розпочалась велика будівельна кампанія. Було збудовано новий собор, золоті купола якого було видно здалеку, відреставровано та укріплено міські мури, а також майже повністю перебудовано церкву святих апостолів, останнє місце спочинку ромейських правителів. Шкода, що усе збудоване чи відреставроване Василієм не дійшло до наших часів. Константинополь потрохи розвивався, а ось у Малій Азії араби та павликіани не давали спокою Василевсу своїми нападами. Об'єднавшись, павликіани та араби захопили місто Ефес, і Василій у вісімсот сімдесят першому році, очоливши військо, вирушив на війну. Однак він не розрахував свої сили. Павликіани розбили ромеїв і мало не захопили в полон самого Василія, але вірні вояки витягли Василевса з поля бою.
Після поразки Василій відправив посланців до павликіан та навіть попросив про мирні переговори. Але павликіани, натхненні перемогами, відхилили прохання Василевса. І дарма. У вісімсот сімдесят другому році Василій відправляє проти павликіан полководця Христофора, який наваляв ворогові у їхній столиці Тефріка. Вождь павликіан Хрісохор загинув у битві. Його тіло відшукали, відрубали голову та цей трофей, замаринований у меді, відправили у Константинополь, де планували наштрикнути на палю та виставити на міських мурах. Коли трофей прибув у Константинополь, Василій зібрав на іподромі глядачів, встановив голову Хрісофора як мішень, і декілька годин Василевс, вояки та навіть деякі мешканці столиці стріляли по цій жахливій мішені з лука, так би мовити, тренувались. Василій був правителем, який не міг всидіти на місці і постійно мусив щось робити. Воювати він любив і не боявся важких солдатських випробувань. Можливо, в тактиці Василій був і не таким вже вдалим та сильним, а ось добре фізичне здоров'я завжди допомагало Василевсові бути популярним серед вояків. Перебуваючи у походах, Василій залюбки брався за саму важку фізичну роботу, допомагаючи воякам. За словами хроністів, Василій підіймав вантаж, який не могли підійняти троє фізично сильних вояків. До вісімсот сімдесят дев'ятого року ромеї розбили павликіан у Самосаті, Заперті та Мелітіні і навіть повернули фортецю Лул, захоплену арабами, і отримали значні перемоги на острові Крит. У вісімсот сімдесят дев'ятому році Василевс та його син і співправитель Костянтин очолили військо та вирушили проти арабів у Кілікію, але у поході Костянтин захворів та помер. Це була важка втрата для Василія, адже серед своїх чотирьох синів найбільше Василевс любив саме Костянтина. Зі смертю Костянтина померла і надія на об'єднання із Заходом. Костянтин був заручений з донькою Людовіка Другого, дівчиною на ім'я Ермінгарда. І, на думку Василія, Костянтин мав усі шанси об'єднати території. Подейкували, що Костянтин був єдиним сином Василевса від його першої дружини Марії. Решта троє вважались синами Михаїла П'яниці та його коханки Євдокії Інгеріни, з якою Василій одружився за наказом того самого Михаїла. Тобто Михаїл кліпав дітей, а приписували їх у метрику Василія. Принаймні існують такі версії.
Військова кампанія вісімсот сімдесят дев'ятого року завершилась так і не розпочавшись, адже Василій з тілом Костянтина повернувся у Константинополь і кажуть, що після втрати улюбленого сина у Василевса навіть трохи поїхав дах. Але його нервовий стан не завадив Василевсові у вісімсот вісімдесят другому році відновити похід проти арабів, в якому ромеї перемогли та навіть пограбували землі неподалік Багдаду. Окрім успіхів на Сході, Василій вдало проводив військові кампанії і на Заході. Ромеям вдалося відбити у арабів далматинське місто Рагузи, сучасне хорватське місто Дубровнік, а у Італії об'єднана армія імператора Людовіка та Василевса Василія наваляла арабам та повернула місто Барі, яке у вісімсот сімдесят п'ятому році відійшло під владу Константинополя. Однак, незважаючи на успіхи у Італії, військові кампанії на Сицилії були для ромеїв невдалими. В правління Василія ромеям не вдалося захистити Сиракузи, і араби захопили це місто у вісімсот сімдесят восьмому році. Але ромеї не здавались, і у вісімсот вісімдесят другому році ромейський флот завдав декількох поразок арабам біля берегів Греції та навіть декілька разів успішно пограбував захоплені арабами міста Сицилії. У тому самому вісімсот вісімдесят другому році ромейський полководець на ім'я Андрій дійшов до міста Тарс у Кілікії, але вирішив не завойовувати місто. Чому? Невідомо. У Константинополі Андрія звинуватили у тому, що він боягуз, і інший полководець на ім'я Стіпіот пообіцяв Василію, що він захопить Тарс, якщо йому передадуть командування військами. Андрія усунули від виконання обов'язків, а Стіпіот, прибувши під Тарс, без підготовки кинувся в бій і зазнав нищівної поразки. Після цієї поразки Андрія повернули у Кілікію, але ніяких військових дій Андрій вже не провадив. Він лише відновив дисципліну та доукомплектував війська. У житті Василія було багато проблем, але основною, мабуть, була проблема престолонаслідування. Поки був живий Костянтин, Василій не переймався через те, хто посяде на трон після нього. Але Костянтин помер, і Василій проголосив співправителем свого другого сина на ім'я Лев. Відверто кажучи, стосунки між Василієм та Левом були, м'яко кажучи, натягнутими. Василій недолюблював Лева, можливо, через те, що Лев дійсно був сином покійного Василевса Михаїла, і одного разу Василій навіть добряче побив сина через непослух. Лев пізніше згадував цей випадок у своїх записах. Не слухаючи моїх виправдань, він, тобто Василій, негайно ж видер мені волосся і, кинувши на землю, бив та топтав ногами, поки я не почав обливатися кров'ю. Річ у тім, що Лев був закоханий у дівчину на ім'я Зоя Зауцина.
Чому ця дівчина не подобалась Василеві, ми не знаємо, але Василій наказав Левові одружитись з дівчиною на ім'я Феофану, яка була досить симпатичною і досить набожною. Лев послухався батька, одружився, але потайки продовжував зустрічатись із Зоєю. Василій, дізнавшись про те, що Лев не шанує свою законну дружину, наказує вислати Зою із Константинополя і одружити. Так і зробили, але закохані і надалі продовжували таємно зустрічатись. Ось саме тоді Василій викликав Лева та просив припинити стосунки із Зоєю. Лев сказав, що ніколи в житті цього не зробить, бо він закоханий у Зою, ну і все таке. Ось тоді Василій і натовк пику своєму синові та навіть мав намір осліпити Лева, але придворні вмовили Василевса цього не робити. Тоді Василій наказав посадити Лева під домашній арешт. Лев просидів під арештом, за одними даними, лише три місяці, за іншими аж три роки. Але скільки би він не відсидів, його дружина Феофано завжди була поруч і як набожна людина благала Господа, щоб Василій змилувався над своїм сином. У липні вісімсот вісімдесят шостого року молитви Феофану були почуті, і Василій на прохання своїх помічників, які раніше вже рятували Лева від осліплення, скасовує арешт. У серпні того ж року Василій, щоб хоч трохи відпочити, вирушає на полювання в околицях Константинополя. Полювати він полюбляв з дитинства, але, ставши Василевсом Ромеїв, часу на хобі в нього практично не було. І ось двадцятого серпня вісімсот вісімдесят шостого року Василій, залишивши усі справи, їде полювати на оленя. Це полювання стало останнім у житті Василевса. Під час полювання трапився нещасний випадок. Олень, на якого полював Василевс, підчепив рогами Василія за ремінь, стягнув його з коня і майже тридцять кілометрів олень тягнув правителя лісами, ярами та кущами. Невідомо, де в той час була охорона, але вони зрозуміли, що Василій зник лише тоді, коли до них підійшов кінь Василевса без свого титулованого вершника. Розпочались пошуки, і за декілька годин охорона побачила стомленого оленя, який вже ледве йшов і тягнув на рогах непритомного Василія. Один з вояків перерізав ремінь та звільнив Василевса. Декілька днів сімдесятичотирирічний Василій був непритомним. Коли Василій прийшов до тями і коли йому розповіли, де його знайшли, то Василевс наказав виміряти відстань від тієї точки, де його підчепив олень, до точки, де його знайшли. Ось звідки нам відомо про тридцять кілометрів мандрівки Василія на рогах оленя.
Після цієї пригоди Василій вже не вставав з ліжка. Незважаючи на нестерпний внутрішній біль, Василій ще намагався віддавати накази та присвячувати весь свій час управлінню державою. Але так тривало недовго. двадцять дев'ятого серпня вісімсот вісімдесят шостого року Василій помирає. Після смерті Василія влада безперешкодно перейшла до його сина Лева, який увійде в історію під ім'ям Лев Шостий Мудрий або ж Лев Шостий Філософ. Але про нього ми поговоримо вже у наступній серії нашого майже нескінченного серіалу. Добра усім, крім ворогів, почуємось!